Привіт, мої хороші! Шукаєте дуже смачне тісто для пиріжків своїх, то я рекомендую спробувати саме ось це. Начинку любу, а тісто спробуйте ось це. Тонесеньке, смачне, просте і зовсім не складно його приготувати. Приємного перегляду! Я це тісто полюбляю, воно дуже просте, нічого складного немає. Значить, у мисці у мене є дріжджі звичайні, можна використати сухі. Значить, сюди цукор додаю, сюди додаю воду теплу, не гарячу, так щоб дріжджі гарно, активно себе поводили. Це все діло перемішую. Точність інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Сюди додаю олію без запаху. Теж багато відгуків від вас отримала. Я робила це з іншою начинкою, і вам дуже тісто сподобалось, тому зараз знову вам постараюсь нагадати, і щоб ви ним користувалися. Сюди додаю борошно, бо направду тісто дуже м'ягесеньке і смачне. І тепер зараз буду замішувати тісто. Висипаю все борошно і замішую тісто. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто підтримує лайками та поширенням. Дуже приємно та, звичайно, воно мотивує. Все замішую. Воно має бути однорідним та не липнути до рук. Так, і сюди останнім інгредієнтом це буде у нас сіль. І вмішуємо в тісто. Тісто любить, щоб воно вимішувалось. Ну і цим ми займемося. Десь так 5-7 хвилин його потрібно буде вимісити. Може, не прилипає до рук, але ще не є однорідним. Доволі тісто є тугуватим, ну так повинно бути, не тривожтеся. Ось так. І сюди у мисочку накриваємо і залишаємо на 2 години. Через годину ми обминаємо і ще залишаємо на годинку. Тобто, в цілому тісто має підніматися 2 години у теплому місці. О, тісто гарно підійшло, тепер обминаємо і ще на годинку часу залишаємо, щоб воно підросло. Зараз приготуємо начинку. Ну, що тут готувати? Тут у мене вже є тушена капуста кисла, і сюди я трошечки добавлю м'яса. Відвареного, перемеленого. Можна просто капусти. Тут же. Взагалі тут начинка йде до того тіста будь-яка. Будь-яка солона, яйце, капуста, м'ясна. Ну, будь-що, що ви господиня захоче. Так, все, тепер перемішую. Капуста масненька. Тому я думаю, що сюди вже не потрібно розсіл додати, чи там бульйон, чи як там у вас називається. Начинка готова. Тут, як то кажуть, не заморочуємося. І тепер беремо тісто. Тісто другий раз гарно підійшло. І тепер нам його потрібно поділити на 26 частинок.
Кожен кусочок тіста ми округляємо. Ось так. Бачите, такі маленькі. У мене вийшло 25 штучок. Можна ще менше штучок зробити, так, тіста будуть просто більші пиріжки. Так, останній кусочок. І тепер накриваємо харчовою плівкою, кульочком. Накриваємо тісто, щоб воно не обвітрювалось, і залишаємо на 10 хвилин, щоб воно відпочило. Беремо самий перший, який ми скручували в кружечок, розкатуємо. Ось так. Можна це зробити пальчиком. Накладаємо на центр тіста начинку, яку ви зробили. Начинка має бути смачною. Смачна начинка, смачний пиріжок. Це, як то кажуть, залог. І защипуємо. Все добре піддатливе, защипується. Ось, подивіться, як вареник спочатку. Гарно защипали. І тепер ось так примнули. І ставимо на форму нижче. Знизу шовк. Теж отак. Ось така краса у нас виходить. Поки підходить тісто, ви робите начинку. Зробили начинку і займаєтеся своїми справами. Ось. Ну, це дуже смачне тісто, я вас завіряю. Простеньке і смачне. І ось такі гарні пиріжки виходять. Ви пишіть коментарі, з якою ви начинкою робили. Буде дуже цікаво прочитати. І навіть люди, які заходять в коментарі, також буде їм цікаво, і для них буде різноманітно спробувати будь-які начинки. І так робимо всі пиріжки. Ось такі делікатні, гарні пиріжки у нас вийшли. І тепер залишаємо, накриваємо їх і залишаємо на 40 хвилин, нехай вони підростають. Так, збиваємо яйце, 40 хвилин пройшло, включаємо духовку розігріватись 210 градусів. Та беремо, змащуємо кожен пиріжок. Угу. Я казала, ставимо у духовку, температура 210 градусів, ви ж дивіться по своїй температурі, і на 17-20 хвилин. Ще одне діло, можна ще посипати кунжутом. Я про нього забула, але би було дуже гарно виглядало і смачно. В духовку.
Готово. Пиріжки як один в один, дуже красиві. Ось чуть-чуть тут підірвалося. Ну, але це не основне. Основне, щоб було тісто смачне і начинка смачна всередині. Ну, і дуже гарно. Ще якби було кунжутиком посипано, то взагалі би було муа. Тепер, дівчата, ми будемо пробувати. Ось подивіться, яке тісто, воно ще теплесеньке. Ну, я вам вже просто хочу показати, яке тісто всередині. І ось яка начинка. Багато начинки, трошечки тіста, і воно зовсім не є забито. Я вам рекомендую спробувати в такому рецепті. Ну що ж, спробуємо. Капуста дуже смачна. З м'яском, дівчата. Ну, тісто неймовірне. Простесеньке, пісне. Дуже смачно. Усім бажаю смачного. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Хочу вам показати, які вони на наступний день. Ось така смакота. Бачите, тісто дуже тонесеньке, гарне. Ну і, звісно, якщо ви хочете розігріти, у мікрохвильовку поставити, щоб начинка розігрілася. Або взяти навіть на сковорідку поставити, щоб ось тут, як то кажуть, присмажити. Ну, а пиріжки свій смак не міняють. Також вони дуже смачні. Начинка неймовірно смачна. Тому користуйтеся тим рецептом. Бережіть себе та Україну.